Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, 21 глава, з 23 по 27 вірш. А коли він увійшов у храм і почав навчати, прийшли до нього первосвященники і старші народу і мовили: «Якою владою ти це чиниш? Хто тобі дав цю владу?» Ісус у відповідь сказав їм: «Я теж спитаю вас про одну річ, і як ви мені на неї відповісте, то я вам теж скажу, якою владою я творю це. Йоанове хрещення звідки було? З неба чи від людей?» Вони почали розмірковувати між собою: якщо ми скажемо з неба, то він нам скаже, чого ж тоді ви не увірили в нього? А скажемо, що від людей, страхаємося народу, всі бо Йоанна вважали за пророка. Тож вони відповіли Ісусові: «Не знаємо». Тоді і він мовив їм: то і я вам не скажу, якою владою творю це. Бачимо, що первосвященники та старші запитують Ісуса про походження <clears throat> Його влади і намагаються отримати від Ісуса пряму відповідь на питання, хто Він такий і хто дав йому чинити цю владу. Що Він робить і чого навчає? Цікаво, що вони насправді хотіли почути, якби Ісус їм сказав, що Він є Божим Сином і, відповідно, владу свою отримав напряму від Бога. Чи вони би йому повірили і навернулися? Навряд чи. Бо, зрештою, мали для цього багато нагод і до після цього питання. Слова і діла Ісуса свідчили самі за себе. І кожен, чиє серце було відкрите і не закам'яніле, міг сам пересвідчити, що Ісус і Його слова та влада походить від Бога.
Скоріше за все, вони хотіли поставити Ісуса на місце, можливо, шукали якоїсь зачіпки, щоб його у чомусь звинувачити. Насправді не очікували відповіді, бо самі для себе вже давно все визначили. Тому і Христос не ведеться на їхню маніпуляцію. Так само, друзі, і буває в нашому житті. Ставимо питання, на які хочемо почути правдивої відповіді, або намагаємося одне одного на слові використати проти іншого. Будьмо щирі і відкриті. Сьогодні нас Ісус запрошує, щоб ми були відкриті на Його Слово. Якщо будемо відкриті на Його Слово, будемо відкриті і до наших ближніх. Вчимося, щоб ми могли любити один одного і творити добро, не бажати зла, не ловити слова за словами, та як сьогодні робили фарисеї і старшини народу. Бо кожній людині перебуває Ісус. Господи, навчи мене щирості серця та збережи від усякого лукавства. Амінь.